Доброго дня, мене звуть Антон, я солдат Збройних сил України, оператор Б П Л А, працюю на мавіках і з вампіром. Моє життя до війни було доволі далеким від армії. Я працював секретарем, був доволі цивільною людиною, а до армії потрапив, пішовши оновлювати дані за новим законодавством. Тобто, коли проходив військкомат, пройшов В Л К і отримав там повістку вже на відправлення. Власне, в червні і потрапив до армії. Брехати не буду, було доволі лячно, тому що мій процес, скажімо так, переводу з цивільного життя до армійського відбувся одним вечором. Тобто один день я ще цивільна людина, на наступний ранок я вже їду до учебки навчатись. Тож було трохи стресово, але все ж з часом, пройшов якийсь час, я адаптувався до цього, зміг переналаштувати себе трохи на іншу реальність життя. Особисто для мене дуже гарною підтримкою був офіцерський склад в нашій учебці. Вони дуже добре допомагали, пояснювали, чому саме ми тут знаходимось, навіщо це все відбувається, навіщо ми навчаємось і навіщо нам потрапити на війну потім. Це для мене було основним таким. А взагалі, як сказати, якщо переналаштуватись з цивільного життя на військове, просто треба пробути тут якийсь час, треба побачити все своїми очима, треба поспілкуватися з іншими людьми військовими, треба пройти тренування. І людина – це таке створіння, воно адаптується під ситуації, тож з часом просто у тебе мізки трохи переналаштовуються на нову реальність. Коли я потрапив до Т Ц К, мене питали про мій досвід в цивільному житті, що мене здивувало, відверто скажу. Мене питали про мою освіту, чим я займався, чи володію іноземними мовами, що і як. І коли я відповідав, мені запропонували два варіанти. Сказали, що, ну, друже, слухай, ось у нас є е, до Дніпра, ми відправляємо людину на навчання, і до, власне, Полтави на зв'язок. Тож обирай. Ну, я погодився, щоб мене відправили до Полтави навчатись на зв'язок. Я подумав, що там я зможу краще себе застосувати. Власне, туди і приїхав. Мені дуже пощастило з моїм командиром тут, бо він людина молода і він розуміє важливість дронів на цій війні, бо на цій війні вони все. Вони і засоби ураження, вони і очі, розвідка, буквально все, що робиться, все робиться дронами. І коли я потрапив до військової частини, мій командир, поспілкувавшись зі мною, одразу сказав, що він формує у своїй роті відділення БПАКу і запропонував мені на дрони піти. Я з радістю погодився, навіть не вагаючись. Ну, дивіться, от, власне, мавіком просто літати вдень можна навчити майже будь-кого. Тут складнощі саме в особливостях керування, особливостях погодних, в нанесенні, власне, бойових уражень, тобто вильотами зі скидами. Проблеми бувають з орієнтацією в просторі таке. Мені це давалось доволі легко, тож мій період підготовки зайняв, ну, орієнтовно тиждень.
І, в принципі, для мене це не було чимось складним. Я людина молода і з технікою на ти. Працювати ось цим дроном – це моя мрія з того дня, коли я пройшов курси вампіріста. Бо після того, як ти літаєш мавіком, коли ти вперше сідаєш на вампіра, ти відчуваєш у себе в руках певну міць. Бо коли ти літаєш мавіком і проводиш розвідку, не знаючи ще про інші дрони, ти відчуваєш, що ти робиш важливу роботу, проводиш ураження. Але мавік, він летить з доволі легким вантажем. Але коли ти взлітаєш вампіром і відчуваєш, на, ну, що ти несеш дроном певний відсоток кіло, який скинеш на голову ворогу, це вже зовсім інша справа. Воно дає тобі такий заряд адреналіну, що на чомусь іншому, більш легкому літати вже просто не хочеться. Але не применшуючи важливість Мавіка, це основний засіб для розвідки зараз. Мені постійно сняться сни, що я літаю. Бо коли працюєш на ел бе зе, ну, не за ел бе зе розвідкою, позмінно, тижнями там проводиш, коли повертаєшся вже на хату відпочити, то буває таке, що я просто прокидаюся і намагаюся схопитись за пульт. А інколи буває таке, що я прокидаюсь і починаю дивитись, де хлопці, чому мене не розбудили, бо вже повинна була б початись моя зміна. Тобто так, інколи доводиться, як це сказати, адаптуватись пару днів, коли повертаєшся на хату. Коли літаєш мавіком, в якийсь момент, ну, типу, ти спочатку відчуваєш його просто як іграшку, якою ти управляєш, але чим довше ти літаєш, він як продовжує, ти тримаєш пульт в руках, він як продовження твоїх рук. Ти повертаєш вліво, вправо, ти знаєш, як себе поведе дрон, ти знаєш, як він буде себе поводити в вітрі, в дощі, в тумані, в мороз, ти з ним ніби зростаєшся. Тобто ти вже ним літаєш абсолютно впевнено і можеш сам робити на нього модифікації, які тобі потрібно. Ми робимо на нього модифікації на наш мавік, ми робимо сітки, щоб збивати ворожі дрони. Скажімо так, коли війна закінчиться, я, може, про це задумаюсь, але зараз у мене є певна зона відповідальності перед побратимами, перед командиром, перед людьми, з якими я працюю, перед піхотою, яку ми прикриваємо, власне, своїми польотами. Тож кудись іти зараз, я не знаю, але взагалі так, після війни, якщо я буду відчувати, що моє серце досі до цього лежить, якщо я буду розуміти, що я хочу пов'язати з цим своє життя, то, звичайно, мені дуже подобається працювати з дронами. Це прям моє. Тож, можливо, після війни, як варіант свого життя, я б це розглядав.